Усім привіт! З вами Максим Дивертито. Російською РСП, українською РЗП. Розлучена з причепом. Сьогодні будемо розбирати з вами історію стосунків, де у дівчини є дитина від минулого шлюбу, і це стало головною проблемою у стосунках. Поїхали! Привіт, Макс! Почав дивитись твій канал відносно недавно. Хочу розповісти тобі свою історію відносин з дівчиною, в якої є дитина. Почути твою думку про це наперед дякую. Андрій надіслав цей лист. Андрію, ти можеш дякувати наперед, але ж щось мені підказує, що коли ти будеш дивитись цей відос, ти скажеш: забираю своє дякую назад. Але подивимось. Дівчині 22 роки, мені 24. Це почалося ще 2 роки тому. Ми гуляли однією компанією. Тоді я з нею познайомився. Мені відразу здавалося, що я сподобався їй, а вона мені. І це було правдою. Вона була дуже гарна і з гарною фігурою. Дивно написано якось. Ну, прям в мене образ Андрія вимальовується якимось таким трошки дебільним, але нехай. Ми почали більше спілкуватись, і через трохи я взнав, що у неї є син, якому тоді вже було 3 роки, і вона вже як рік розлучена. Цей факт тоді мене дуже розчарував. <laughs> Ось так, розчарований ото. Адже син живе з нею, а не з татом. Хто у нас тут егоїст? Андрій у нас егоїст. Все про себе ти думаєш, Андрій. Ну як же так? Подумав би он про дитину, про неї. Все про себе. Ніколи мене так ніхто не розчаровував, як ти. Що, дитина і з тобою живе? Ех. Ні про яке зустрічання мова вже не йшла. Думав, може, просто получиться зайнятися з нею сексом. Перед тим вже цілувались. І ось я винайняв квартиру, адже свого житла ще немає. І під час прогулянки запросив її туди, нібито просто показати, де я живу. Відразу перейшов до діла. Почав з поцілунків, потім почав сунути руки до трусів. Але вона була дуже морожена. Ти то думав, що там буде яка? Солона чи копчена? Там морожена. І казала, що сьогодні точно не готова до такого. Після ще одної невдалої спроби я зрозумів, що сьогодні точно нічого не буде. Після того наше спілкування закінчилося і не спілкувалися ми 6 місяців. Андрію, ну як так? Чи ти образився на неї? Говориш, я винайняв квартиру.
На останні гроші. А ти прийшла, а у тебе там морожена. Мені таке не треба. В той час в мене були відносини чисто, чисто для сексу, і мені було добре. Коли тобі добре, Андрію, нам усім дуже добре. Через півроку ми знову почали гуляти компанією, і вона там теж була. Прогулянки компанією. Одного разу ми компанією поїхали на озеро. Я бачив, що я їй подобаюсь, і вона мене хоче. І вона мене хоче. Недовго думаючи, я запропонував їй секс по дружбі. Бля, Андрій. <laughs> Я, звісно, лише здогадуюсь, який ти там насправді в житті, але виглядає дуже неадекватно. Ви поїхали на озеро, компанія. Ти розумієш, що ти їй подобаєшся. І ти підходиш, і, скоріш за все, так і було. Ти кажеш, слухай, ну, наприклад, Оксану його звуть. Слухай, Оксану, є до тебе пропозиція. Вона така: так, Андрію, яка пропозиція? Андрію, яка пропозиція? Як ти дивишся на секс по дружбі? На що вона погодилась, але сказала, що не тут, а як приїдемо в місто. Блядь, ну просто діалог двох імбецилів, я інакше не скажу. Така: Андрію, я погоджуюсь на твою пропозицію, але лише за однієї умови. Не тут, а коли повернемось у місто. <laughs> А що, прямо тут? Прямо тут? Прямо на пеньку на цьому? Після повернення ми зустрілись, і я її успішно виїбав. Бум! На що вона казала, що такого крутого сексу в неї ще ніколи не було. А було в неї багато чого, так? Мені теж все сподобалось, і ми вирішили так дружити і час від часу займатися сексом. Так відносини тривали аж цілий рік. Ну ти то про дружити пишеш, тут вже ти пишеш, що це відносини. Так, звісно, цю історію можна назвати стосунками. Якщо ти з дівчиною регулярно бачишся, там, трахаєшся, проводиш час протягом року, це стосунки. Це дивні стосунки, це хуйові стосунки, якщо тільки так, нічого крім цього немає. Але це стосунки. Це теж стосунки. Тривала ж цілий рік, при тому, що її сина я ніколи не бачив, вона його з собою ніколи брала. А що ти пропонував, так би мовити, тройнічок, і вона не погоджувалась? Я просто знав, що він є. Часто скидала мені фотографії з ним і казала, який він у неї хороший. Для чого вона це робила? Це питання і до Андрія, і до вас. Як ви думаєте? Якщо вона рік з ним вже спілкується.
Ну на той момент, ну нехай їй вже там є 22 роки. Ну це нормально, що вона, окрім того, що думає, як там потрахатись, вона думає, як будувати своє майбутнє і майбутнє для свого сина. Це нормально, що вона думає, а як би можете знайти собі чоловіка, який і стане там для її сина, синочка, батьком. Це нормально? Це нормально. Якщо дівчина просто рік трахається з хлопцем і про це не замислюється, скоріше це ненормально. Тому вона, відправляючи такі фото, і коли вона тобі писала, що він хороший, вона, так би мовити, пінгувала. А ти щось будеш писати чи ні? Може, ти якусь іграшку йому купиш, чи спитаєш, як він там себе почуває, привіт йому передаш. І якщо ти цього не робиш, то ця така історія рано чи пізно завершиться. Тому що між тобою і якимось хлопцем, який все ж таки захоче з нею більш серйозних стосунків, захоче на себе брати зобов'язання по її сину, вона вибере того чувака. Розумієш? Як би там у вас не складалось, і який би у вас там секс не був. Рано чи пізно. Ну, частіше все ж таки це навіть стається раніше, ніж рік проходить. Але добре. За рік відносин з нею дуже звик до неї. Звик. А вона до мене. Навіть призналась мені у коханні. Вона кінчена, тому що якщо ти навіть нічого не спитав про її сина, якщо ти їй показуєш, мені похуй на твого сина, це її дитина, це, блядь, її дитина, а вона усе одно зізнається тобі у коханні, то вона йобнута. Вона йобнута. Нам було дуже-дуже добре-добре разом-разом. Нам було дуже добре разом. Це були відносини без жодної сварки і непорозумінь. Та це і не були відносини, це не були стосунки. Якщо ви просто зустрічались, провести разом час, потрахатись, поїсти щось, подивитись, блядь, якийсь там стендап, то це не стосунки. Тому що ви разом не вирішуєте жодних проблем. Розумієш? Навіть якщо ви просто пожили б якийсь час разом, то це щось було б. А так навіть цього не було. Скоріш за все, ви зустрічались, може, на якійсь квартирі. Я так думаю, що ти досі живеш ще з батьками. Чи, може, у неї зустрічались? Які там сварки можуть бути? Ну які? Про що це? І якби не її син, то я б захотів з нею зустрічатись.
Якби ти з ним все ж таки хоча б раз зустрітися, ти б сказав: ей, малий, блядь, як же я тебе ненавиджу. У мене могло бути таке життя, про яке інші можуть тільки мріяти. А ти, блядь, йобаний черепок, блядь, руйнуєш мені життя, з'їбись звідси, малий. У такому всесвіті ти живеш чи ні, Андрію? Якби не малий, я б захотів з нею зустрічатися, але через це, що не вмію поводитись з дітьми, не робив цього. Це вірно. Ну, там, поводитись вмію, не вмію. Не хочеш? Не хочеш. Розумієш, що ти не готовий брати таке зобов'язання. Ну і добре, ніхто тебе не може змусити це робити. Це добре, змусити це робити. Ніхто не може. Але ж ти повинен розуміти, сам повинен розуміти, так, а коли я буду завершувати цю історію? Вона, он, дівчина, у якої є дитина, вона мені вже зізналась у коханні, а у неї є дитина, а мені похуй на цю дитину. Це ж, мабуть, не добре, щоб ця історія продовжувалася і далі. Коли я буду завершувати? Тебе такі думки були, Андрію, чи ні? Ми казали один одному, що будемо завжди підтримувати зв'язок і будемо близькими, навіть коли у неї буде чоловік. Ну, добре, наприклад, для неї. Це, можливо, навіть вигідно, вона залишає для себе якийсь там запасний варіант. Тобі це нашо, блядь, тобі нашо з нею спілкуватись, коли у неї буде інший чоловік. Про що? Про те, як він її їбе? Ну, добре. І ось півроку назад наше спілкування почало погіршуватись, і вона мені сказала, що хоче закінчити таку дружбу. То відносини, то дружба. Бо у неї вже появився хлопець, і він хоче серйозних відносин. Ми розійшлись нормально, подякували один одному за цей рік. Спочатку все було нормально, ми підтримували спілкування. Це ненормально. Це йобнуто. Ти йобнутий, що ти підтримував після цього з нею спілкування. А потім вона перестала мені писати. Вона, якщо брати такий епізод, вона молодець. Нарешті. А ти ні. А ти кукол, блядь, ти тупий. А коли я пишу чи питаю, як у неї справи, відписує як-небудь, аби відписати. Ой, ось у житті проблема. Ось проблема, да, у житті у людини. Тому що у неї почалась нова історія. Все, ваша історія завершилась. Що вона тобі повинна написати, щоб ти перестав їй написувати? Чому для неї історія завершилась, а для тебе ні?
Андрію, часом стає дуже обідно від того, що обіцяли, що будемо близькими. Ой. Слава Богу, що ти все ж таки не став батьком для її дитини. Тому що якщо хтось ще почав би виховувати сина, і він такий, знаєш, от знаєш, давай я тобі <laughs> розповім топ-5, на що я в своєму житті, як ти кажеш сам, обіжався. На що мені було обідно, блядь. А тепер взагалі не спілкуємось. І ось вже як півроку я завжди думаю про неї. І ніяк не можу вибити її з голови, навіть попри те, що часто ходжу на побачення з іншими дівчатами. З деякими займаюся сексом і все норм, але ніяких відносин ще не хочу, бо не можу повністю забути її. Може, ти скажеш, що я долбойоб? Скажу, Андрію, ти долбойоб. Але така ось історія. Підскажи, будь ласка, що робити в таких випадках і як мені її забути? По-перше, ти робиш тільки одне. Ти спілкуєшся з іншими дівчатами. Це все, що ти робиш, щоб забути її. А треба перестати її написувати, заблокувати її всюду, підтягнути знання, щоб зрозуміти, що з цієї історії не буде нічого нормального. І у нас там ще була переписка стосовно того, що Андрій, він хотів спочатку взяти консультацію, а потім такий: ой, а в мене на це немає грошей. Про що це я? Не треба брати консультацію, Андрію. Але про що це я? Про те, що це добре, що ти думаєш, як її повернути. Може, ти візьмешся за своє життя? Якщо у тебе на твої проблеми не вистачає мізер грошей, то де твої цілі? Яка у тебе мета? Які твої амбіції, Андрій? Що у тебе є у житті, крім того, що ти ходиш гуляти з компанією, і ти ходиш гуляти, блядь, з якимись дівчатами? Там є щось чи ні? А якщо навіть забути про заробіток грошей, в тебе є якісь хобі? Є чи ні? Я думаю, що ні. І тоді буде зрозуміло, що єдине, що є у твоєму житті, це сидіти і моніторити твою колишню цю РЗП і іноді вибратись поспілкуватися з іншими дівчатами. Простим язиком твоє життя, воно пусте. Треба його насичувати чимось. Чимось насичуй своє життя. Історію можеш розібрати на каналі або відписати так, як тобі буде краще. Блядь.
Ну добре, добре, не буду стосовно цього жартувати. Що ви думаєте про Андрія, про його стосунки? Я вважаю, що йому треба дякувати Богу, що він так легко ще відбувся в цій історії. Тому що все могло завершитись для нього набагато гірше. Так, йому не треба ставати батьком для дитини такої дівчини. Він сам ще дитина, Андрій сам ще дитина, йому тільки гуляти у голові. Де їх дівчині є великі проблеми. Ви ж розумієте, що ну, і як саме у неї почались стосунки ось ті нові, як там все відбувалось, це теж зрозуміло. Я думаю, що і у Андрія з нею, як тільки вони б, наприклад, почали жити разом, там би просто проблеми через край почали бити. Що ви стосовно цього думаєте, напишіть в коментарях, підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили, поставте вподобайку і до завтра.